Вітаю на каналі і запрошую вас на рецепт полунично-бананового зефіру. Цей зефір дуже простий у приготуванні, ароматний, пружній і надзвичайно смачний. Щоб не бруднити зайвий посуд, я прямо тут перезіб'ю банан. Навіть якщо там такі трішки шматочки залишилися, нічого страшного в тому немає, вони е, зм'якнуть, коли будуть в процесі варіння. Додаю цукор. У нас буде заварний зефір. І трішки залишаю для білка. Ну, це тут у мене виходить до десяти грам. І розведений агар-агар. Оскільки він уже в мене гарно набух, і е, сам цукор мені є чим розводити, бо в даному випадку цю рідину заміщає е, банан. Е, тому я не додаю сюди вологи. Розводила в пропорціях таких: вісім грам агару і п'ятдесят грам води. І для даного рецепту це все годиться, так воно і залишається у нас. сто грам полуниці. Пюре. У мене І тепер ми всю цю суміш ставимо на вогонь. Бананову полуничну суміш я поставила на вогонь, а тут змішую один білок і той цукор, який я залишала від ста п'ятдесяти грам. До закипання ми нашу масу помішуємо, для того, щоб агар-агар він в мене гарно набух, проте на всякий випадок, щоб він не приставав і не збирався такими грудочками. Краще його помішати. І до, і в процесі роботи постійно. Друзі, за рахунок банана наша маса дуже густа. Вона така схожа на кисіль. Тому ми її постійно помішуємо. І доводимо до кипіння. Коли з'являються ось такі бульки, тяжкі, які ніби кратери розриваються, у нас нашу масу потрібно вже вимикати і знімати з вогню. І в цей час починаємо збивати білок.
Я робила колись зефір банановий, я навмисно не знімаю сюжет, тому що мені він не сподобався. А ось такий зефір, щоб доповнити його якоюсь акцентною ноткою, тобто ноткою полуниці в даному випадку, він дуже смачний. І заварному зефіру потрібно, щоб стабілізуватися, близько двох-трьох годин, а такому зефіру взагалі вистачить дві. Проте, чим довше зефір лежить, що класичний, що заварний, тим більше він випаровує з себе вологу. І тим більше він стає пружнішим. Хтось все, мої зефірки полежали дві з половиною години, починаю їх збирати. Половинки я підбираю приблизно, щоб вони були схожі за розміром. І мої зефірки ще трішки підсушаться в такому стані разом із цукровою пудрою. Друзі, я розріжу нашу зефірку. Вона пружня, є те, що я вам говорила, що вона по структурі не буде пухка. Якщо додати їй такої якоїсь повітряності, то потрібно або збільшувати кількість білка, це, це дві з половиною години. Якщо він аж надто пружній. І, бачите, він ділиться, він має структуру таку, ніби волокнисту. Це все дає банан. Зефір смачний, ароматний, приємний на смак. Смачного, успіхів у приготуванні. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк. Дякую.